За підозрою крадіжці гаманця у Золочеві поліцейські затримали зловмисницю. Правоохоронці вкотре нагадують, що в умовах воєнного стану за скоєння крадіжки, грабежу, розбою, вимагання, а також за привласнення, розтрату майна або заволодіння ними шляхом зловживання службовим становищем передбачені максимальні покарання. Як встановили поліцейські, 16 березня близько 11:00 на території ринку, розташованого на вулиці Базарній у місті Золочів, зловмисниця викрала гаманець сумки однієї з відвідувачок, 61-річної мешканки району. За словами потерпілої, у гаманці були гроші у сумі 5,5 тисяч гривень та 100 чеських крон, а також банківські та дисконтні картки. До розкриття злочину були задіяні оперативники кримінальної поліції та слідчі Золочівського районного відділу поліції. Проведеними заходами поліцейські оперативно встановили місце перебування зловмисниці та затримали її у порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Особу затриманої виявлено. Нею виявилась 50-річна львів'янка. Зараз правоохоронці перевіряють її причетність до вчинення інших злочинів. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури повідомили зловмисниці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере підозрюваній запобіжний захід.